Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чуто, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою, злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забути пом'янути незлим, тихим словом.